Позувати перед фотоапаратом та камерою для Дар'ї Драчук останнім часом стало звичною справою. Спочатку вона показала себе на конкурсі «Міні-модель Україна», потім стала «Міні-міс Вінниця», далі отримала корону «Міні-міс Україна». Ну а на минулому тижні колекцію трофеїв вінничанки доповнили стрічка та корона «Міні-супермодель світу дві тисячі дванадцять».
Конкурс проходив в Греції з п'ятого по десяте червня. Члени журі були міжнародні також представники, це мерія міста Греції Халкідіки, також були представники з Росії, міжнародних конкурсів.
Вони оцінювали костюми, походку, дефіле і писали, кому, яка кому подобається.
Ого, нічого собі. До тебе коли підходили, що вони тебе питали?
Вони мене питали, чи я, чи мені страшно, чи я боюся вийти на сцену, чи я хвилююся.
А що ти казала їм?
А мені було не страшно, я була впевнена в собі і вийшла на сцену і виступила. Ну, у мене макіяжу не було, там не дозволяли макіяж, там хотіли чисто лице природнє.
А ти взагалі як більше любиш? Підфарбуватись трошки чи ні?
Ну, я люблю, якщо треба, то можна і підфарбуватись. Но взагалі я дуже люблю чисто природнє.
Вона не, ну, ну, не з тих дівчат, яка постійно перед зеркалом крутиться. Вона більш така, вона жива дівчинка, вона більше бігати любить, гратися на велосипеді, на роликах гасати.
По поводу ее фотогеничности можно судить по ее результатам, в принципе. Раз она заняла такие высоты уже в таком маленьком возрасте, то она гиперфотогенична. Вот есть дети, у которых есть наигранная улыбка такая, да, вот они знают, что родители научили, так нужно улыбаться, и они так себя ведут. А у Даши же это все настолько природно, она вот по натуре своей просто счастливый ребенок. За это большое спасибо ее родителям, которые, к сожалению, сейчас не слышат нас, <laughs> далеко стоят. Вот, но э, вот как раз вот эта ее радостность такая, ее счастье внутри нее, вот оно вот все наружу. И вот за счет этого она получается на снимках очень эффектна.
Ця фотосесія приурочена саме до конкурсу «Маленька міні... Маленька супермодель світу». І, відповідно, є ще дві учасниці, які також представляли Вінницю на цьому конкурсі. Це Тетяна Воєвода та Софія Низькошапка. Тетяна Воєвода, вона зайняла також почесне місце, вона стала другою віце. А, а Софія Низькошапка, вона стала топ-міні-модель світу. Тобто ми привезли в Вінницю таких три дуже хороших номінації.
Матеріально це не деш, це не дешево.
Бо тому що кожен конкурс, понятно, що там є взнос. Щоб їхати на конкурс, є костюми, які треба шити або брати на прокат. Є вимоги, які є обов'язкові, які треба дотримуватися. Є, от ми їхали на цей конкурс, останній міні-супермодель, там треба було нам вивчити, потрібно було вивчити і англійську мову, на промову, і рідною мовою, і російською вміти спілкуватись. Тому це праця.
В майбутньому моя мрія стати відомою моделлю та професійною гімнасткою.
Серед планів на майбутнє юної вінницької красуні Дар'ї Драчук – це підготовка до конкурсу «Міні-міс світу дві тисячі дванадцять», який пройде у Туреччині у жовтні цього року. А ще нашу Дашу запросили на зйомки до телесеріалу, який проходитиме в Україні. Проте її батьки поки що не розповідають, який саме це серіал. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».